Вправа 739 (усно). Знайди зміну величини у відсотках. Ну що ж, це не дуже просте завдання. Давайте подивимося, як його правильно зробити. Отже, перше завдання від 4 центнерів до 6 центнерів. Спочатку знайдемо, а наскільки у нас збільшилась маса. В нашому випадку вона збільшилась. Отже, записуємо перша дія. Тобто ми від 6 віднімаємо 4. Ну і це буде дорівнювати 2. В дужках записуємо чого? Центнери. Це у нас настільки збільшилась маса. Гаразд. Тобто наша маса зросла на 2 центнери. У нас було 4 центнери, а на 2 центнери зросла. Ну, давайте знайдемо, скільки це в відсотках. Записуємо відношення 2 центнер до 4 центнери. Це буде 2 до 4. Записуємо друга дія. Отже, 2 в чисельнику, 4 в знаменнику. І множимо тоді на 100%, щоб перевести це в відсотки. І це дорівнює. Тоді скорочуємо на 2 і в чисельнику і знаменнику. 2, що ділиться на 2, це 1, 4, що ділиться на 2, це 2. У нас вийде тоді 1 друга, що множиться на 100%. Так? Ну що ж, записуємо тоді, що це буде дорівнювати. В чисельнику записуємо 1 помножити на 100, а в знаменнику записуємо 2. І все це буде в відсотках. Ну і це скорочуємо на 2. Тут у нас буде 50, тут у нас буде 1, вийде 51% або просто 50%. Так. Отже, це в нас збільшилась величина. Настільки збільшилась маса. Настільки збільшилась маса. Чи зросла? Гаразд. Отже, наша маса збільшилась на 50%. Переходимо до другого завдання. У нас бачимо, знову маса зросла від 10 кг до 12 кг. Знаходимо різницю, наскільки вона зросла. Записуємо тоді перша дія. Отже, 12 відняти 10. Це буде дорівнювати 2. У дужках записуємо чого? Кілограми. Це у нас настільки Збільшилась маса. Є. Ну що ж, отже, у нас було 10 кг, і маса у нас зросла на 2 кг. Давайте знайдемо, яка це буде частина. Записуємо друга дія. Тобто ми тоді 2 ділимо на 10 і множимо результат на 100%, щоб перевести відсотки. І це дорівнює. Скорочуємо на 2 і чисельник і знаменник. 2, що ділиться на 2, це буде 1. 10, що ділиться на 2, це буде 5. То записуємо, що у нас вийде 1 п'ята, що множиться на 100%. І це дорівнює. В чисельнику записуємо 1, що множиться на 100. В знаменнику записуємо 5%. Скорочуємо на 5 і чисельник і знаменник. 100, що ділиться на 5, це буде 20. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Вийде 20 перших відсотка або просто 20%. Це у нас настільки збільшилась маса. Гаразд, переходимо до третього завдання. Отже, величина у нас збільшилась від 10, зменшилась від 10 хвилин до 7 хвилин. Давайте знайдемо різницю, наскільки вона зменшилась. Це час. Отже, записуємо перша дія. Тобто ми від 10 віднімаємо 7, і у нас вийде 3. У дужках записуємо хвилини. Так, записуємо, що настільки зменшився час. Зменшився час. Гаразд. Тобто час у нас зменшився на 3 хвилини. У нас було 10 хвилин, і він зменшився на 3 хвилини. Давайте знайдемо, а яка це частина. Записуємо друга дія. Тобто ми тоді 3 ділимо на 10 і множимо на 100%, щоб це перевести у відсотки. Це дорівнює. Тут нічого не скорочується. В чисельнику записуємо як 3, що множиться на 100, а в знаменнику записуємо 10. Все це буде відсотків. І це дорівнює. Скорочуємо на 10 і чисельник і знаменник. 100, що ділиться на 10, це буде 10. 10, що ділиться на 10, це буде 1. Ну що ж, у нас вийде 30 перших відсотка або просто 30%.
30%. Це у нас настільки зменшився час. Гаразд, тобто виходить, що час у нас зменшився на 30%. Переходимо до четвертого завдання. Отже, величина у нас зменшилась від 100 грам до 30 грам. Отже, маса у нас зменшилась. Записуємо тоді перша дія, дізнаємося, наскільки вона зменшилась. Від 100 віднімаємо 30. Ну і це буде дорівнювати 70. У дужках записуємо чого? Грам. Це у нас настільки зменшилась маса. Гаразд. Ну що ж, отже, у нас було 100 грам, і ця маса зменшилась на 70 грам. Давайте будемо складати, яка це частка. Отже, записуємо тоді друга дія в четвертому завданні. Ми тоді 70 ділимо на 100, я запишу у вигляді дробу, і результат помножимо на 100%, щоб перевести це у відсотки. І це дорівнює. Ну що ж, тут не обов'язково скорочувати, зараз на 100 можна легко скоротити. Записуємо тоді як 70, що множиться на 100 у чисельнику, а в знаменнику буде 100, і все це буде відсотків. І це дорівнює. Скорочуємо на 100, і чисельник, і знаменник, то у нас вийде тоді 71% або просто 70. Записуємо відсотків. Це у нас настільки зменшилась маса. Гаразд. Тобто наша маса зменшилась в четвертому завданні на 70%. Переходимо до п'ятого завдання. Отже, величина в нас змінилась від 200 метрів до 180 метрів. Вона зменшилась. Давайте дізнаємося, наскільки. Записуємо тоді перша дія. Отже, 200 відняти 180. І це дорівнює тоді 20. У дужках записуємо чого метрів. Це у нас настільки зменшилась довжина.
Гаразд. Тобто у нас було 200 метрів, і ця довжина зменшилась на 20 метрів. Давайте дізнаватися, яка це буде частина. Отже, записуємо тоді друга дія. Ми маємо тоді 20 метрів поділити на 200 метрів. Так, ну і помножити результат на 100%. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді і чисельник, і знаменник на 20. 20, що ділиться на 20, це буде 1. 200, що ділиться на 20, це буде 10. У нас тоді вийде 1 десята, що множиться на 100%. І це дорівнює. Тоді записуємо як 1, що множиться на 100, в чисельнику, в знаменнику 10%. І це дорівнює. Скорочуємо на 10. 100, що ділиться на 10, це буде 10. 10, що ділиться на 10, це буде 1. У нас вийде 10 перших відсотка або просто 10%. Це у нас настільки зменшилась довжина. Гаразд. Ну що ж, переходимо до шостого завдання. Отже, наша величина зменшилась від 30 секунд, збільшилась від 30 секунд до 36 секунд. Ну що ж, вона зросла. Записуємо тоді перша дія, дізнаваємося наскільки. Дізнаємося, тобто ми від 36 віднімаємо 30. І це буде дорівнювати 6. У дужках записуємо чого секунд. Це настільки збільшився час. Збільшився час. Гаразд. Тобто у нас було 30 секунд, і цей час збільшився на 6 секунд. Давайте складати, яка це буде частка. Отже, записуємо тоді друга дія. Ми 6 секунд ділимо на 30 і множимо на 100%, щоб перевести відсотки. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 6, і чисельник і знаменник. 6, що ділиться на 6, це буде 1. 30, що ділиться на 6, це буде 5. Ну що ж, у нас <clears throat> тоді вийде 1 п'ята.
що множиться на 100%. Записуємо тоді це як 1, що множиться на 100 в чисельнику, а в знаменнику 5. Все це буде відсотків. І це дорівнює. Скорочуємо на 5 і чисельник, і знаменник. 100, що ділиться на 5, це буде 20. 5, що ділиться на 5, це буде 1. У нас вийде 20 перших відсотків, або просто 20%. Записуємо, що настільки збільшився час. Ну що ж, ось таке завдання на зміну величини у відсотках. На цьому вправу завершено.